Друзі, вітаю вас на каналі Рух ТВ. Сьогодні ми у Винниках на стадіоні імені Богдана Маркевича, де проходить турнір серед батьків вихованців дитячо-юнацької футбольної школи «Руху». Отож, зараз я вам покажу усе закулісся цього турніру. Поїхали! У сьогоднішньому турнірі бере участь десять команд, дев'ять колективів, які складаються з батьків або родичів юних футболістів, та ще один колектив Dream Team – тренерів Руху.
Це вже другий такий турнір серед батьків ДЮСШ «Рух». Минулого року ми робили турнір, цього року ми його зробили не просто як турнір, щоб батьки отримали задоволення, а ще й благодійний, тобто щоб підтримати З С У. Головна мета – це чуть-чуть відволіктися, отримати задоволення, провести час з дітьми разом, ну але основна мета – це е, зібрати гроші на З С У.
Дуже добре, що організатори зробили такий турнір. Ми беремо участь за другий рік. Тим більше цього року ще й на, ну, для З С У граємо. Тобто, ну, це дуже добре, що такий турнір проводиться. Будемо з радістю наступний рік ще раз приймемо участь. Не може бути зараз в даний час хтось осторонь. Ну, як там потрошки, всі небагато, але всі потрошки і буде, буде перемога у нас обов'язково.
Якщо зазвичай батьки підказують дітям, що і як потрібно робити на полі, то сьогодні все помінялось місцями. І тепер малюки підказують за бокової лінії, як потрібно грати у футбол своїм батькам. У вас від турніру.
Враження супер. Ще не пропустив ні одного турніру для батьків, хоч вже не тяну, але обов'язково буду ходити, тому що це, в принципі, якесь навіть сімейне свято.
Ростислав сьогодні підказував вам, як потрібно грати, а не навпаки.
Підказував, навіть розказував, де, де я помиляюсь, бо він теж грає в захисті, тому він вже навіть краще розбирається, ніж я.
Я, я хочу, щоб, е, щоб, щоб тато і, мой, і команда виграла перше місце. Але я переживаю за фінал.
Радість дітей, дитячі емоції – це просто щось неймовірне. Настрій піднімається космічно.
Рух, рух, наша команда це рух! Рух тринадцять!
Сорокова школа — сама сильна команда.
У фінальному матчі зустрілись Рух сорокова школа та Рух Ю тринадцять. Перемогу над емоційному матчі з рахунком два один здобув Рух сорокова школа. Але головне – це не перемога, а те, які емоції свої батьки подарували дітям, ну і, звісно, допомога Збройним силам України.
Рух дві тисячі десять! Рух дві тисячі тринадцять! Ми підрахували, що нам сьогодні вдалося зібрати двадцять дві тисячі гривень.
Ось і завершився традиційний щорічний футбольний турнір серед батьків вихованців дитячо-юнацької футбольної школи «Руху». Батьки та діти отримали незабутні емоції, а головне, нам вдалося зібрати солідну суму для допомоги нашим Збройним силам. Перемога буде за нами!